Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми з вами зробимо розклад стосовно списки Портнова. Хто пам'ятає, він, виявляється, офіційно заявляв, що робить списки патріотів. Дійсно так було. Ось я вам зараз дещо покажу. Я знайшла дійсно в інтернеті, знайшла. Ось це було на початку повномасштабного вторгнення, два місяці десь приблизно, півтора після того. І ось тут я знайшла, є дійсно його заклики. Я, якщо не забуду, і ось тут, до речі, є отака Василевська Смаглюк, яка, я вдячна Портнову, його руками встановлюється справедливість в Україні. Слуга народу. Тобто вона була йому вдячна за ці списки, по яким спискам потім вбивали українців і приходили до них перші. Коли він, він, коли він, скажімо так, складав ці списки, це ж були такі люди, як ми з вами, які живуть серед нас, ті, хто давали йому ці списки. Так я зрозуміла. Зараз я, якщо знайду зараз швиденько. А, тут, правда, російською, тому що, а, так. Они коснутся ключовых активістів, патріотів і якихось порохоботів а, і тому подібне. Отак він пише. Він пише російською. Розумієте? І він просить все. Друзья, зараз я скажу. Зараз де він це просить? Тільки що ж було це? Бачите, не можу знайти. Друзья, посилайте. Де це він пише? Зараз я помішаю. Десь я, бачите, шкода. Хотіла вам... А, друзья, посылайте все кар... для картотеки идентификационные данные ширпотреба с указанием ФИО, фамилия, имя, фам... прізвище, ім'я по батькові, а, с коротким описанием деятельности, да, данных профилей в социальных сетях, электронных, телефонных контактов, методов и способов и тому подобное. Тут место работы или учебы можно в виде таблицы. Работа важна для будущих фильтрационных, уголовных И учебно-воспитательных мероприятий. Розумієте, людина, оцей Портнов, якого привів до влади, всім відомо, наш наймогутніший, найпотужніший лідер сучасності, якому вишивають бісером, ось картини його, він привів його до влади, ось, в свою команду, і він робив ось ці фі, фі, ем, фільтраційні табори відкривав. Для цього. Ось вам і докази. Все є в інтернеті, треба тільки вміти знайти. Давайте так, це була ідея від нашої влади, оці фільтраційні, а, не фільтр, а списки, саме списки складати. Я, до речі, коли була маленька, згадую, в, наш, на, на, в нашому районі були стукачі. Ось. А, можливо, хтось, хто пережив Бучу, в Ірпіні, це все пережив, можливо, хтось пам'ятає своїх сусідів-стукачів. Ось якось так. До речі, вони і є зараз серед вас. Оці стукачі, які стукають. У нас же ж влада не проукраїнська. Раз, подивимося. Це була ідея нашої влади, чи це йшло, йшов заказ з Російської Федерації. Наша влада виконувала. Наша просто вони виконували. А тут зараз ми подивимося. Ага. Ну, тут немає поки що наказу, не йде. Ну, наказ, от по цій карті можна сказати, що наказ йшов зверху. Все ж таки, це йшло з нашої влади. Ні. Звідси. Це вишенька. Їм це потрібно було. Щоб потім провести цю роботу. Бачите? Щоб потім, тобто наслідки. Ну, тут конкретно. Не хоче, карти не хочуть говорити конкретно. Хто дав наказ? Тут виконавці, конкретно виконавці. Давайте тоді так. Це був Патрушев чи це був Путін? Ну, це з, їхнє, з їхнього оточення. В принципі, туз мечів теж говорить Патрушев. Ну да, з Росії. От тепер, бачите, карти інколи не хочуть так казати з Росії, а вони хочуть конкретне лицо. Конкретне лицо. Ну да, щоб потім їх знищити в першу чергу.
Ну, в принципі, туз мечів дає накази. Король жезлів, він, бачите, король жезлів, він керує, він презентація, він організовує, робить своє оточення і тому подібне. Ось наказ дав туз мечів. Тобто це дав Патрушев наказ. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто наказ дав е, Портнову, як його конкретно? Андрій Портнов. Ось, ось дивіться, бачите, ось в цьому, в цьому же ж, коли збільшити, можна це все прочитати. Ось вам і хто дав наказ. А наші виконували просто. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!